Давайте з вами ще коротенько поговоримо про такий, таких, таких суб'єктів, як енергетичні вампіри. Хто вони такі, як ними стають і як їх розпізнати?
Значить, на питання про енерговампірів, насправді це дуже поширена тема. Перше, що ви правильно задали, звідки вони взагалі беруться. Ну, насправді, один з таких важливих моментів, який варто зауважити, що енергетичний вампір – це людина, яка насправді народжується вже з такою доволі важкою енергією. Тобто, я кажу завжди так, є люди, які народжуються робити добро, а є люди, які народжуються робити зло. Ну, так є. При тому, деколи людина може навіть цього не знати, що в неї важка енергія. Важливо розуміти навіть самій людині, якщо в неї важка енергія, старатися якимось чином, по-перше, тримати під контролем те, що ти думаєш, тримати під контролем те, що ти говориш, і тримати під контролем свої емоції та побажання. Деколи людина може сама помічати, що от комусь від спілкування погано. Є енергетичні вампіри, які свідомі, тобто вони, ну, в них таке завдання підцеплятись до інших і так далі. Звідки це в них береться? Це може бути як родова сила. Якщо, наприклад, в родині, в роду були люди, які займалися темними справами, темною магією, це може бути як родова сила, і є родові біси, і таким чином вони там вампірять інших людей. А це можуть бути якісь так само помічники, які мають там темний практик, обрядовий практик, там помічники світів інших, таких нижчих. Вони теж можуть бути, як ми називаємо їх, крадники і так далі, і теж можна їх прив'язувати до іншої людини. І людина цього може тривалий час не помічати. А ще може бути, коли людина розуміє, що в неї важка енергія, вона навмисне просто старається підвампірити інших людей. Ми в народі це називаємо як пристріт, або вроки, або там іншим словом зглази. Ну, зглази – це більше таке російське слово. Ми називаємо це вроки або пристріт. Енергетичному вампіру насправді дуже важливо, щоб за вас якимось чином зацепитися. Тобто їм дуже важливо вас там погладити, помацати, особливо а, є така зона між лопатками. Ці енергетичні вампіри якраз дуже люблять саме зону, а, так знаєте, гладити, мацати, похлопувати. Тобто, знову ж таки, якщо є людина, яка вам некомфортна, дуже важливо не допускати її до того, щоб вас там гладили, мацали, чи там десь по плечах там плескали. Це заборонено. Також одним з таких моментів є важливих, а якщо, знову ж таки, це може бути випадково, десь там ви пішли, де багато людей, ну ви ж не можете там, допустимо, всіх знати, хто є хто, так, чи швидко зреагувати.
Тобто, як мінімум, є певні методи енергетичного захисту. Так? Завжди я рекомендую носити якусь яскраву річ, яскравий аксесуар. Це може бути там дівчатам, жінкам це така простіша тема, якийсь яскравий шарфик може бути, чи якийсь там яскравий браслет, чи якась брошка, чи якась там шапка, чи якась куртка. Тобто те, що буде відволікати перший погляд від ваших очей. Тому що енерговампіру, в енерговампіра найбільше це такий є перший погляд найсильніший. І якщо цей перший погляд він буде якраз не вам в обличчя, то таким чином можна цей енергоудар відвести. Плюс це можуть бути амулети, талісмани, браслети. Те саме срібло захищає дуже добре від таких енерговампірів. Є методи енергетичних захистів, енергетичної візуалізації, коли ви можете уявляти, що ви ніби в коконі, який наповнений там сріблясто таким димом, може бути навіть з такими золотистими відтінками або білий золотистими відтінками. Це може бути один з таких ефективних методів, як захист ангела-охоронця, коли от ви чуєте, що вам не дуже добре, ви уявляєте, як його крила просто вас отак от закривають, так, і вже маєте захист. Плюс це можуть бути саме краще, от зразу руки отак схрещуються і ноги перехрещуються, і вже ви частково теж себе закрили від цього негативного впливу. Ну, якщо все-таки вас підвампірили, як мінімум треба є теж народні методи, там зняти вроки на сірники і так далі, там чи водою свяченою вмитися, чи молитву почитати, це і в відкритому доступі, я про це теж дуже багато говорю. Але кажу, просто є такий енерговампіризм свідомий, а є, коли людина навіть про це не задумується, не замислюється. Бо такої людини, як правило, може бути дуже багато а, таких цифр, як двійки та одиниці. Це люди з такою доволі сильною енергією і моментами навіть доволі такою важкою, агресивною. Також про це може говорити наявність багатьох шестірок або багатьох дев'яток. І в такому побутовому варіанті, як визначити людину енерговампіра, перше, знову ж таки, відчуття. Якщо ви бачите перед собою нову людину, наприклад, так, і ця людина от з першої секунди чомусь вам не подобається, ви не розумієте, чому, ну вас прям так, як, знаєте, як відштовхує від неї. Прислухайтесь, знову ж таки, до внутрішніх відчуттів, значить, там щось не так. Ви знаєте, навіть деколи може бути таке, що на людині є теж певний негатив. Ну, зробив хтось людині якусь там порчильну програму чи негативну програму. І людина на собі цей негатив носить, і хоче вона чи не хоче, але вона буде навіть енергетично підтягувати від тих людей, звідки можна хоч трішки чогось доброго, щоб себе якимось чином врятувати. Це теж, ну, якби є свого роду енерговампіризм, бо людина таким чином рятується, і вона робить це теж несвідомо. Але навіть такі види є. Тому тут треба це дуже чітко диференціювати, але так чи інакше, якщо це є свідомо, це є погано, і від цього треба вміти захищатися. Якщо це є несвідомо, людина про це знає, значить їй треба працювати з тим своєю енергією, щоб максимально всім Бажати хорошого, думати про хороше і робити такий світлий позитивний посил. Добре трансформує енергію, ті самі можуть бути і молитви, і медитації, і енергопрактики. Коли ми піднімаємо свою вібрацію, відповідно, ми стаємо теж недосяжними для тих всяких паразитів, вампірів і тому подібне. Тому духовний ріст і розвиток однозначно веде до плюса.